Давай, скажи щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. То іще скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім колись вона піде, але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні доми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її святі будуть суворі і злі, хай це станеться потім. Чи не станеться взагалі. Але не відпускає її, доки сонце проступає в вікні. Навіть якщо закінчиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому, що найсамотніше почувається саме в юрбі. Скажи щось, чого ніколи не говорив. Щось про людей і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля та невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не вона? Перші дні листопада вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає, чуже місто, чужа кімната, як її тут залишу. Третє по обіді, суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі. Хай хоча б тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охороняти мої речі. Краще вже гріти мої стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева вступлять її поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її, золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує собі без потреби. А вона не прокидається вже з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними, з льоду й сталі. Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде. Спасибі вам, дякую. Дуже вам, дуже вам вдячний. Що вам ще почитати? Що? Я нічого.
Слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Це просто ще один голос в її житті. Можливо, найбільш різкий, можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його. Тим більше незрозуміло, що вас тримає разом. Незрозуміло, що вас тримає, крім страху втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь перевтілені мари. Що тримає в повітрі невагомий цей апарат? Чиє крило торкається кожної з ваших утрат, чи політ невагомий, чи дрейфування марне. Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя, стосуються невагомості, стосуються опертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри. Насамперед, саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя заслуговує захвату все одно. Хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховається у великому. Бог – це пітьма. Я бачив його, я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай, не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні, на хліб і воді, хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи гарпуннику при собі, носи, наче зброю в кишені, наче птахів у клітці.